Бог, це зобразив Господь райське серце. От я як вже казав, це смиренність, милосердя, першим ділом милосердя. Якщо навіть у нас немає ні смирення, ні любові якоїсь там, чи мудрості якоїсь там, немає ніяких у нас діл, діл праведних, але якщо ми будемо милосердними, якщо ми не пройдемо мимо того, хто потребує милості, то у нас все перекроється тільки за те, що ми комусь допомагаємо, і ми не пройшли і не були, як то кажуть, равнодушні, а допомогли людині. За це вже тільки Бог простить нам, і ми будемо блаженні, як тут Христос каже. Амінь.